Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Новий для України термін «сектор безпеки» охоплює весь спектр структур, що опікуються безпекою та обороною держави. Сьогодні розбудова українського безпекового простору триває. Є багато недоліків у цьому процесі, проте процес йде. Сприяють цьому і міжнародні структури, особливо у підготовці кадрів, які, як відомо, вирішують все. Про це у сьогоднішній нашій програмі. Після розпаду Радянського Союзу нашій молодій державі дістався потужний спадок у вигляді могутнього військового угрупування. Ласим шматком були і військові навчальні заклади, що дислокувались в Україні.
Україна з розпадом Радянського Союзу отримала дійсно дуже великі потужності. Це насамперед, я б сказав, два таких відомих оперативно-стратегічного рівня заклади. Це дві академії. Одна з них була розташована в Харкові. А одна в них знаходилась в Києві, це академія ПВО сухопутних військ і Харківська академія ПВО країни, мається на увазі СРСР. От, три військово-морських заклади, це командне, інженерне і політичне училище. Знаходились Київське загальновійськове училище. Дуже розгалужена мережа пов'язана з ПВО, з протиповітряної оборони училищ, і також розгалужена мережа підготовки фахівців військово-повітряних сил.
Проте, отримавши добрий спадок, потрібно ще й по-господарському з ним обійтись. На жаль, непрості реалії 90-х сприяли тому, що за невеликі гроші, але при хороших знайомствах, військові містечка ставали відмінним стартовим капіталом.
На жаль, Київ повтрачав більшість військових училищ, тому що земля тут виявилась більш необхідна для розміщення і як державних установ, так і взагалі для бізнесу. От ми позбулися Київського загальновійськового училища, Київського училища військово-морських сил. От, ми позбулися деяких інших училищ, які знаходяться. Якщо згадаємо історію, то Київське училище загальновійськове у нас поїхало в місто Львів. Слава Богу, нам вдалося зберегти Харківське Танкове училище. От, ну, це завдяки великому парламентському лобі з цього боку, і тому що по великому рахунку це училище, воно з заводом Малишева дуже спільно співпрацювало і готувало фахівців дійсно високого рівня. От, тобто можна сказати, що залишки от тої великої освітянської імперії, які ми мали з свого боку, з часів Радянського Союзу тут, у нас залишилося. Якщо взяти, наприклад, створення Національної університету оборони, то ми його створили на базі Академії ПВО сухопутних військ.
Одним з вдалих прикладів реформування військового навчального закладу є Академія сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Завдяки керівництву та професорсько-викладацькому складу на базі колишнього політичного училища вдалося створити сучасний європейський навчальний заклад. Академія сухопутних військ імені Петра Сагайдачного заснована у Львові як школа кадетів піхоти у 1899 році. У радянські часи Брянське військово-політичне училище навесні 1944 року передислокувалось до Львова. Протягом 30 років заклад випускає військових журналістів та культпрацівників. З набуттям незалежності готує офіцерів за 15 спеціальностями. З 2009 року Львівський ордена Червоної зірки інститут сухопутних військ перетворено в Академію сухопутних військ.
Сьогодні академія готує фахівців тактичної ланки для Збройних сил України, а також для інших військових формувань в цілому для нашої держави. Я вважаю, що це одна із самих кращих навчально-матеріальних баз як в нашій державі, але й приїжджають фахівці, гості інших держав і відзначають, що наша академія по своєму змісту, по своїй суті і по формі є одна з кращих в Європі.
Зараз у академії навчається понад 1000 курсантів. Майбутні артилеристи, піхотинці, десантники, танкісти та автомобілісти. Вони добре знають ціну вільної хвилини, звикли до багатогодинних тренувань на плацу. Також призвичаїлись до буденної служби в нарядах та тренуваннях. Військова підготовка кожного офіцера починається на полігоні. Тут курсанти навчаються керувати важкою броньованою технікою, стріляти з різноманітної зброї, стрибати з парашута.
В академії ми отримуємо теоретичні знання і маємо, ну, якби, підтвердити їх вже на практиці. З великим очікуванням чекаю, там, коли вже настане час, коли ми поїдемо на полігон, коли я вже на кінець там постріляю або повожу якусь бойову техніку.
А це ноу-хау у Збройних силах в Україні – єдиний навчально-тренувальний комплекс психологічної підготовки особового складу. Науковці Академії сухопутних військ розробили спеціальне польове заняття, де курсанти долають 1,5-кілометрову смугу справжнього пекла війни. Інженерні загородження, траншеї, обвали дерев, мінне поле, уражена бойова техніка, пожежі – все це під гуркіт пострілів, вибухів нальоту авіації і стогін поранених.
Ця смуга відпрацьована в березні цього року. Вона пройшла вже перевірку на заняттях і на державних іспитах курсантів.
Звичайно, заняття на полігоні – це найкращий спосіб навчитися водити танк, стріляти з бронетранспортера, стрибати з парашутом, але польові виходи курсантів всього декілька разів на рік, тому більшість навчального часу вони проводять в парках з технікою і за сучасними тренажерами, розробленими для кожної спеціальності.
Дані аудиторії з його обладнанням дозволяють проводити заняття, які аналогічні проведенню занять практичних на техніці, без затрат матеріальних засобів.
З 2009 року в академії постійно тривають комп'ютерні командно-штабні навчання і військові ігри. Такий метод підготовки існує в арміях провідних країн світу. За допомогою спеціальних програм кожен курсант пробує себе у ролі командира, ухвалює рішення, виконує бойові завдання, керує підлеглими.
Від моменту створення центру проведено вже низку тактичних навчань батальйонного рівня з курсантами випускних курсів академії. І можна сказати, що використання імітаційного моделювання, комп'ютерних навчань досить цікаво курсантам, тому що вони самі бачать оцей перехід від проведення занять просто на картах до комп'ютерного моделювання.
При реформуванні освіти в секторі безпеки України важливим є використання передового міжнародного досвіду. Зокрема, цікавим був виступ перед слухачами Національного університету оборони України з доповіддю про трансформаційні процеси у Північно-Атлантичному альянсі заступника Верховного головнокомандувача стратегічного командування НАТО з трансформації Мєчислава Бєника. Захід відбувся в рамках його офіційного візиту в Україну.
Перш за все, я глибоко переконаний, що освіта, або точніше період, коли її набувають, є тим часом, коли ми можемо підготувати молоде покоління до майбутнього життя. Ось чому важливо саме в цей час познайомити ваших молодих курсантів, майбутніх офіцерів, з принципами, підходами, процедурами Альянсу. Це сприятиме подальшому взаєморозумінню, взаємосумісності Збройних сил України та країн НАТО. Крім цього, це прекрасна нагода для обміну інформацією щодо сьогодення та зближення наших сторін.
Використання кращого міжнародного досвіду та ресурсів дозволило створити в Черкасах надсучасний навчальний центр, де готують молодших спеціалістів для Державної прикордонної служби України. Центр отримав сертифікат Федерального правоохоронного навчального центру ФЛЕТС Міністерства внутрішньої безпеки США, що підтверджує відповідальність програм підготовки навчального центру Державної прикордонної служби України правоохоронним навчальним програмам ФЛЕТС.
Дуже велику допомогу в створенні сучасної навчальної програми початкової підготовки, визначенні суті предметів навчання надала такий правоохоронний орган підготовки правоохоронців ФЛЕЦів Сполучених Штатів Америки. Ми дуже тісно співпрацювали і навіть маємо сертифікат директора цього навчального закладу про відповідність стандартів нашої підготовки.
Значну роль в забезпеченні якісної підготовки молодшого персоналу відіграє створена сучасна навчальна матеріальна база. Побудовано та введено в дію два навчальні корпуси. В них обладнано спеціалізовані комп'ютерні класи, лекції, зали з мультимедійним обладнанням, спеціальні навчальні аудиторії з напрямком підготовки, кабінети викладацького складу. Діють навчальна та художня бібліотеки з читальним залом, які забезпечені електронними терміналами пошуку та видачі літератури. На базі центру постійно проходять міжнародні тренінги.
Міжнародні заходи проводяться у нас дуже часто. Майже кожного тижня проходить якийсь тренінг або курс підготовки з залученням або міжнародної технічної допомоги, або з залученням інструкторів або експертів провідних країн, і особливо правоохоронних відомств європейських країн. Ну, ми вже вийшли на такий рівень, що не наші інструктора вчаться, от, а наші інструктора доповнюють роботу цих іноземних інструкторів. Наприклад, два наших викладача нещодавно були в Вірменії, проводили там курс підготовки для прикордонників Вірменії і вже виступали як інструктора, а не як навчаємі. Я думаю, що це свідчить тільки про те, що ми вже виходимо на такий рівень, коли ми маємо досвід, маємо підготовлених викладачів і маємо що розказати і чому навчити інших представників правоохоронних відомств інших країн.
Зараз в Україні триває серйозне реформування і правоохоронної системи. В одній з попередніх програм ми розповідали, що з введенням у листопаді поточного року нового кримінального кодексу багато зміниться і у питаннях ведення слідства. Це стосуватиметься і податкової міліції. Триває дискусія про доцільність існування цієї структури. Проте хотілося б, щоб при процесах трансформації не було втрачено напрацювання, які є в Національному університеті Державної податкової служби України. Підготовка фахівців здійснюється на 6 факультетах: юридичному, обліково-економічному, податкової міліції, фінансів та банківської справи, економіки та оподаткування, до складу яких входять 30 кафедр, де навчається понад 12 тисяч студентів. Університет створив велику мережу міжнародної співпраці з обміну знаннями в галузі економічної безпеки.
Ми, як вуз, маємо відповідні зараз контакти, співпраці із провідними вузами Польщі, Іспанії, Франції.
Тільки в цьому університеті, крім студентів, навчаються майбутні податкові міліціонери.
Курсанти, я вважаю, більш відповідальні. Ми підпорядковані Інститутом Збройних сил України, у нас там постійні шикування, наряди.
Ми беремо участь у парадах, ну і взагалі у нас насиченіше життя, ніж студентів.
Нещодавні події в одному з торгівельних центрів, коли збройним злочинцям було вбито трьох охоронців, показали, що безпека неподільна, і підтримання її належного рівня – це запорука життя громадян. А отже, є потреба професійної підготовки фахівців для недержавних структур.
Ми вже багато років, це вже 12 років, ми готуємо спеціалістів якраз з напрямку Management Security, це назва європейська, або, як ми говоримо українською мовою, менеджмент безпеки підприємств. Це спеціалісти, які займаються саме комплексною такою охоронною діяльністю, яка поєднує з собою і силову охорону підприємств, і економічний напрямок. І ми вважаємо, що цей напрямок буде розвиватися тільки тоді, коли ми будемо співпрацювати із бізнесом, з директорами підприємств, які зрозуміють, це повинна бути окрема людина на підприємстві, яка буде займатися саме цим, яка буде підготовлена і яка буде приділяти увагу не похапцем, не тоді, коли щось сталося, а системно, планомірно працювати на майбутнє підприємства і враховувати ті майбутні ризики, які будуть, а не ті, які вже сталися. А це повинен бути спеціаліст, спеціаліст з менеджменту безпеки.
В підготовці таких фахівців також не обійтись без міжнародного досвіду та координації зусиль.
У нас зараз є гарні зв'язки із іншими міжнародними структурами. Саме на даний момент багато договорів. Наш факультет і наш інститут входить в Міжнародну асоціацію безпеки. Значить, це є міжнародна структура, яка працює у всій Європі з різними вузами, які займаються саме безпековими питаннями. Віце-президент цієї асоціації знаходиться в Україні, це наші партнери. І ми кожного року влаштовуємо стажування для наших випускників, для наших студентів у різних вузах західних держав, в тій же Польщі, Словаччині, де вони мають змогу порівняти ці заходи безпеки і ці інноваційні методи, які використовуються в цій чи іншій країні, і, безумовно, це використати все на практиці при вже поступанні на будь-яку роботу у нашій країні.
В багатьох навчальних закладах України готують професіоналів, що опікуватимуться безпекою держави та її громадян. Про те, щоб окремі пазли безпекової освіти перетворились в цілісну картину, потрібно на найвищому державному рівні провадити постійну діяльність щодо визначення викликів та загроз, а відтак і методів їх подолання.
Питання тут Суто в Верховному главнокомандувачі, його апараті, питання тут знаходиться в Верховній Раді, питання тут знаходиться в Кабінеті Міністрів. Тобто, чи є у цих експертів, які там працюють, чи є у тих представників, які там працюють, розуміння, що таке взагалі сектор безпеки і оборони, і невеличка така система в цій, підсистема в цій системі – це система освіти.
Тут, можливо, доречно було би використати досвід НАТО, адже напрацювання фахівців Альянсу в галузі стратегічного планування на сьогодні є найбільш прогресивним.
Слід зазначити, що стратегічне командування НАТО з трансформації відповідає за майбутні напрями розвитку військової складової Альянсу, іншими словами, за стратегією розвитку оборонне планування НАТО. Ми аналізуємо та намагаємося визначити на перспективу ймовірні загрози, які очікують НАТО у майбутньому. З цією метою здійснюється узагальнення досвіду та готуються рекомендації за різноманітними напрямами у численних центрах узагальнення передового досвіду та підготовки Альянсу.
Ви дивились «Фактор безпеки». Сподіваємося, що надали вам цікаву інформацію для роздумів. До побачення. Зустрінемось за тиждень на п'ятому.